Епіцентр Хоум відкрили у Києві та ще й в ТРЦ SkyMall. На відкритті замість звичайних касирів працювали зірки спорту, а саме Олег Верняєв та Ірина Геращенко. А ще на відкритті був незвичайний подушка стайл. Гості приходили у креативному образі із подушок. І за це можна було виграти сертифікати на шопінг. Магазин дуже великий, просторий та з класним асортиментом. Тут можна придбати стильний декор, вази, посуд, подушки, рамочки, свічки та багато-багато іншого. Все для дітей та домашніх улюбленців. Побутову хімію, канцтовари, ще безліч класних дрібниць та навіть інструменти. І на це все діють знижки до мінус 50%. А першим покупцям на суму від 500 гривень дарували цінні подарунки. А якщо ви хочете замовити інший товар онлайн, більш габаритний, наприклад, кавомашинку, його можна замовити і забрати прямо тут на складі. Я, до речі, теж не пішла з пустими руками. А адреса цього магазину – місто Київ, ТРЦ SkyMall, проспект Романа Шухевича, 2Т.
Епіцентр Хоум відкрили у Києві. Та ще й у ТРЦ SkyMall, де я дуже часто буваю. На відкритті замість звичайних касирів працювали зірки спорту Олег Верняєв та Ірина Геращенко. А ще на відкритті був незвичайний подушка стайл. Гості приходили у креативному образі із подушок, і за це можна було виграти сертифікати на шопінг. Магазин дуже великий, просторий та з класним асортиментом. Тут можна придбати стильний декор і техніку. Все для дітей та домашніх улюбленців, побутову хімію, канцтовари і безліч корисних дрібниць, та навіть інструменти. І на все це діють класні знижки до мінус 50%. Також дарунки за кожну покупку від 500 гривень 2 дні, 26 та 27 липня. А якщо ви хочете замовити інший товар онлайн, більш габаритний, його можна замовити і забрати на складі. Зберігайте адресу: місто Київ, ТРЦ SkyMall, проспект Романа Шухевича, 2Т. І обов'язково завітайте, адже тут можна знайти все і навіть більше.
Епіцентр Хоум відкрили в Києві в ТРЦ SkyMall і запропонували гостям прийти на відкриття у незвичайному образі «Подушка стайл». Ми, звичайно, нарядилися і приїхали з дівчатками. А першим трьом людям в креативних образах дарували сертифікати на покупку. На відкритті замість звичайних касирів працювали зірки спорту Олег Верняєв та Ірина Геращенко. Магазин дуже великий, просторий та з класним асортиментом. Тут можна придбати стильний декор і техніку, все для дітей і домашніх улюбленців, побутову хімію, канцтовари і безліч корисних дрібниць та навіть інструменти. І на все це діють знижки до мінус 50%. Дарунки за кожну покупку від 500 гривень 2 дні 26 та 27 липня. А якщо ви хочете замовити інший товар онлайн, більш габаритний, його можна замовити і забрати на складі. Зберігайте локацію та приїжджайте. Місто Київ, ТРЦ SkyMall, проспект Романа Шухевича, 2Т.
Нещодавно я вам показувала, що ми обрали плитку для нашого будинку, який ми відновлюємо після пожежі. І в цьому відео я поступово покажу вам, як ми вже встановили плитку. Так наш будинок виглядає то вже дуже цікаво і дуже хочеться побачити, як плитка буде виглядати на підлозі і на стінах в ванні. І ось до нас приїхала доставка з Епіцентру, саме там ми придбали нашу плитку. Вона в нас від бренду Alor, це український бренд з європейською якістю. А тут вже приїхали будівельники і встановлюють її. Вони, до речі, сказали, що дуже класна плитка і її легко класти. Коли ми їм сказали, яка ціна, вони взагалі були здивовані, що за таку ціну така якісна плитка. Просто зверніть увагу, наскільки красива в неї текстура і дуже такий трендовий колір. Мені прям дуже подобається. Тут вона ще без затирки. Затирку ми ось вибираємо. Раніше в кімнатах у нас була цементна затирка, але цього разу ми обрали епоксидну. Вона більш стійкіша до забруднень. У нас був дуже обмежений бюджет на плитку. Ми не хотіли плитку дорожче, ніж 800 гривень. І я думала, що за ці кошти ми оберемо щось прям зовсім простеньке, а тут подивіться, наскільки преміально і шикарно вона виглядає на підлозі і на стінах. Просто неймовірна краса. І, до речі, ця плитка є в різних кольорах, в різних розмірах, це теж дуже зручно. А ще мені подобається, що в неї таке протиковзке покриття, тому по ній дуже зручно ходити. Ну і я вам скажу, що я просто дуже-дуже-дуже щаслива. Збираємось всією сім'єю на шопінг. У нас цілий список всього того, що нам потрібно купити. Я знаю, що є багато людей, які не люблять ходити по магазинам. Я до них не відношусь. Я дуже люблю гуляти по торговому центру. Напишіть, чи ви також любите офлайн шопінг, чи навпаки онлайн. А приїхали ми в торговий центр «Щасливий мол». Ми тут вже не вперше. Дуже класно, що з минулого разу тут відкрилось багато різних магазинів, ще й кав'ярні. І ми ще потрапили на таку веселу програму. Була гавайська вечірка, аніматори для дітей, дуже цікаво. Минулого разу Давидик питав, чому немає магазину з іграшками, і ось він відкрився, чудо острів, тому зайшли взяти іграшки для Давидика. Я взяла гру «Стадний інстинкт». В Єві я взяла крем для Сергія і для себе тональну основу. Дуже зручно, що торговий центр «Щасливий мол» знаходиться у нас в Софіївській Борщагівці. Дуже зручно, що все в одному місці, ще й відкрився Сінсей. Сергій обрав для себе ось такий комплект, шорти і футболка. Дуже класно, як на мене. Я, звичайно, йду у відділ для дому, обрала ось такі органайзери і Давидику піжамку. Це ще не все, що нам потрібно купити по списку, тому йдемо далі. Дуже класно, що тут є косметичні магазини і на подарунок можна щось обрати. Я обрала для себе крем від Інститутум і також скраб від Султан де Саба. Дуже люблю ці два продукти. Ви питали, де купляла бежеву сумку, в ось цьому магазині ще обрала ось таку і шляпку. Також нам потрібен смітник для дому. Зайшли в МБМ My Home. Дуже класно, що він тут є. Тут класні якісні смітники. Ну і, звичайно, пішли на закупку в Сільпо. Пишіть, що вам сподобалось найбільше з покупок.
Сьогодні почула такий вислів, що те, що було в нашому дитинстві розкішний максимум, зараз для наших дітей це базовий мінімум. І, звичайно, мене це радує, що моя дитина може мати більше, ніж я. Тим паче і все навколо змінюється. Коли я йшла в школу, канцелярія, там рюкзаки, у нас було все максимально простенько. Зараз ми прийшли в Лібраріум, щоб обрати для Давидика канцелярію, і тут просто неймовірний асортимент. Нам дуже подобається бренд Yes, у них дуже класна, якісна канцелярія. Олівці прям так гарно малюють, фломайстери, класні кольори, все гарно промальовується. І ще дуже круто, що намальовані улюблені герої. Я б, напевно, якби в дитинстві потрапила в такий магазин, просто знепритомніла б від щастя. А це, до речі, пластилін. Я згадую свій дитинстві, у нас був дуже твердий. Тут він такий м'якесенький, дуже класний. Ручки, зошити, все таке класне, хочеться розглядати. У нас зазвичай ручки були просто такі сині або прозорі, зошити теж такі просто зелені якісь. І ще у Yes мені дуже сподобались дуже класні, правильні для спини рюкзаки. Асортимент величезний. І класно, що у бренду Yes зараз подарунок до рюкзака йде сумка для взуття або пляшка. Ми ще не знаємо, чи підемо цього року в школу, тому поки обрали деяку канцелярію для нас додому, яка нам необхідна. Давидик дуже часто малює, щось вирізає, робить із пластиліну, тому це те, знаєте, що нам потрібно на постійній основі. Круто, що у Лібраріум все в одному місці і, до речі, можна повністю зібрати дитину до школи. Сьогодні останній день перед Пасхою, і ми активно готуємось до свята. Завтра зранку йдемо в церкву, а потім до нас прийдуть гості. Тому ми їдемо закуплятись, і якраз у нас в Софіївській Борщагівці відкриття нового торгового центру «Щасливий мол». І ми їдемо туди, тому що він біля нас поруч, і там є все необхідне. І якраз сьогодні в них офіційне відкриття, і ми потрапили на таку цікаву програму. Було багато всього безкоштовно, і аніматори для діток, і можна було зробити фото, взяти солодку вату, можна було пограти в ось таку гру і виграти подаруночок. Ми виграли жилейки. Така дзеркальна людина роздавала діткам кульки, і також можна було зробити аквагрим. Давидик вибрав такий футбольний м'яч. До мене багато підходило моїх підписників, завжди вам рада. А ще для діток було науково-хімічне шоу. Давидик просто був в захваті, ну як і всі дітки. А поки він розважався, ми з Сергієм пішли по магазинам. Я обрала для себе таку красиву сумочку, 1600 гривень, дуже класно. Також вирішили взяти солодощів на завтра, коли прийдуть гості, щоб було щось смачненьке. Нам так сподобалось, що я зателефонувала подрузі, кажу, синочком, приходь до нас. Ми пішли в магазин для дому МБ My Home. Насправді в Щасливий мол дуже багато різноманітних магазинів. Я навіть не очікувала, можна знайти все необхідне. І побутову хімію я купила, і продукти ми закупились на завтра. Є магазин для домашніх улюбленців, також аптека, це завжди необхідно. Щасливий мол робить відвідувачів щасливими. Комфортний шопінг для місцевих.
Нещодавно в нас в сім'ї сталося поповнення, а точніше оновлення нашого помічника. У нас був робот-пилосос Dreame без станції. І так як ми вже знаємо, що в цієї фірми класні пилосмоки, ми обрали ось такі станції. Круто, що вона максимально зменшує участь у прибиранні і забезпечує постійну чистоту вдома. Просто уявіть, що пилозбірника вистачає на 75 днів. Далі просто замінюємо на новий. А ще не потрібно мити насадки, це робить сама станція. Вона їх промиває теплою водичкою і висушує гарячим повітрям. А в темряві або в якихось таких темних зонах в нього є підсвітка. А що дуже актуально мамам з дітками, це те, що штучний інтелект розпізнає дрібні предмети. І мені дуже подобається, як він заходить на килим, все в нього класно вдається, ще й його прибирає. Також ним можна управляти через додаток Dreame. Перший раз він створює таку карту, яку можна редагувати. Також в додатку можна налаштувати пилосмок, обрати прибирання, вологе, сухе або сухе і вологе, і також регулювати кількість води. Круглі мікрофіброві насадки дуже швидко обертаються, сильно тиснуть на поверхню і на них рівномірно потрапляє вода. Тому від плям та рідин не залишиться й сліду. У мене модель Dreame L20 Ultra, а за промокодом ТАТІ ви отримаєте знижку 2000 гривень до 1 травня.